Доброго ранку, друзі! Бігти разом з усім світом закликають ужгородців організатори чергового забігу в нашому місті. Отже, знайомтеся: Микола Машіка, координатор забігу, та Олександр Дмитрук, учасник бігового клубу в місті Ужгород. Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Микола неодноразово виступав ініціатором, організатором проведення різних забігів.
Добрий ранок.
Утім, я знаю, що цей забіг є особливим. У чому його специфіка і особливість?
Доброго ранку ще раз. Wings for Life World Run – це дуже цікавий і дуже крутий забіг. По-перше, він цікавий тим, що це цілосвітова акція.
Угу.
Він відбувається одночасно у всіх куточках світу, і старт відбувається одночасно у всіх куточках світу. Тобто, незалежно від того, де ви знаходитеся, всі стартують одночасно. Наприклад, у нас в Україні цього року це друга година дня. В той же час в Австралії буде пізній вечір, а в Сполучених Штатах Америки ранок.
Угу.
Наступна фішка цього забігу те, що в ньому немає фінішної лінії. Тобто всі учасники біжать не від старту до фінішу, а вони стартують, і фінішна лінія наздоганяє їх сама, наздоганяє.
Тобто у кожного вона може бути своя?
В кожного може бути своя. Кожен може пробіжати фактично від 100 метрів до 100 кілометрів.
І поставити галочку, що я взяв участь.
І поставити галочку, що він взяв участь, звичайно. Специфіка в тому, що у вас є як мінімум півгодини для того, щоб набрати якісь свої кілометри.
Але якийсь мінімум повинен бути. Тобто не може людина пробігнути 200 метрів, закололо десь в боку і зупинитися.
Минулого року була найстарша пара чоловік і жінка за 80 років, які приймали в ньому участь.
Тут в нас, в Ужгороді?
Ні, не в нас, ну, в цілосвітовому масштабі. І вони просто прогулювалися, допоки фактично ця фінішна лінія не наздогнала їх. І там ще такий нюанс, що роль цієї фінішної лінії відіграє так званий автомобіль-кетчер. І в цьому автомобілі-кетчері в різних локаціях в світі знаходяться різні відомі люди. Мотогонщики, зірки кіно та естради.
Угу.
Ну, тут іще специфіка в тому, що забіг з таким автомобілем-кетчером поки що в Ужгороді відбуватись не буде. Але у нас є ідея і з'явилась можливість зробити такий забіг з мобільним додатком. Тобто у кожного зараз є сучасний мобільний телефон, ви завантажуєте додаток Wings for Life World Run, на ньому ви бачите фактично годинник, який відраховує час до старту, зворотній відлік іде.
Угу. Зворотній бік. Угу.
7 травня о 2 Годині дня він запускається і ви біжите. І в ньому є такий цей віртуальний catching car, і він вас наздоганяє. Хочу сказати, що в минулому році таким чином, з мобільним додатком, глобальним чемпіоном по всьому світу став українець, який пробіжав 43, більше 43 кілометрів з мобільним додатком і був перший серед усіх, усіх, усіх.
Він бігав на території України?
Так, ви можете біжати будь-де, де ви захочете з мобільним додатком. Ви можете включити це як свою повсякденну пробіжку, просто вийшовши з квартири або будинку. Але ми закликаємо вас прийти на таку локацію, де зберуться всі ті люди, які будуть біжати з цим додатком. В нас в Ужгороді.
Угу.
Ця локація буде в Боздоському парку під час фестивалю Майся Фест. І на другу годину дня у нас буде відбуватися старт, тому з першої години дня ми вас запрошуємо в Боздоський парк 7 травня, старт 14:00. Завантажуйте додаток, пробуйте тренуватися. Ми пробували і в такому легкому темпі більш-менш, можливо, близько 7-8 кілометрів пробіжати без проблем.
Без зайвих.
Без зайвих навантажень. Ще є можливість для тих, хто хоче просто прийняти участь. Ну, відбудеться старт, ви просто фінішуєте в додатку, натискаючи кнопочку «Фініш». І все це відбувається не просто так. Все це відбувається з якоюсь метою, тому що, ну, навряд би люди бігали просто заради свого задоволення, хоча вони це теж роблять.
Микола, я пропоную вам і нашим глядачам ще раз подивитися відеоролик про масштабність цього дійства. Я думаю, що якесь розуміння і призначення цього забігу ми зрозуміємо вже з відеоролика, і ви пізніше вже розкажете нашим глядачам, власне, мету проведення цього забігу.
There's a light at the end of the darkness. The last step is always the hardest. But we fight it and we push against a wall that's caving in. Run wild, run free. The sky's beneath our feet. Run wild, run free. Won't hide what we were meant to be.
Ми з вами зійшлися на думці, що відео насправді дуже мотиваційне і надихаюче.
Вже біжу.
<laughs> Так, вже біжу.
Кожен раз після перегляду хочеться вставати і вже й біжати.
Хочеться так приєднатися до цього натовпу людей, у яких такий азарт і які об'єднані однією спільною метою. Отже, мета цього забігу є благодійною, так?
Мета цього забігу є благодійною, і всі, хто реєструється на локаціях, які розташовані по всьому світу, платять, ну, відповідний реєстраційний внесок. І 100% цього реєстраційного внеску йдуть на користь фундації Wings for Life, яка заснована двома людьми.
Угу.
Це один із керівників Red Bull і бувший гонщик мотокросер. І вони досліджують, ну, зібрані кошти, вони всі направляються на дослідження порушень функцій спинного мозку. Минулого року таким чином, завдяки учасникам, вдалося зібрати більше, здається, десь в районі порядка 3 мільйонів євро по всьому світу.
По всьому світу.
Локацій по всьому світу в перший рік було близько 30, зараз воно доходить до 40. В минулому році, якщо не помиляюся, 130 тисяч людей прийняло участь у цьому забігу. І ми, ну, з'явилась ідея приєднатися до нього завдяки мобільному додатку.
Це вперше Ужгород приєднався, так? До цього забігу.
Так, вперше в цьому році буде офіційна локація в Києві Wings for Life World Run Up Run. Тобто там збираються люди, які будуть біжати з додатком. Це офіційна локація, яку підтримує фундація Wings for Life World Run.
Угу.
Відповідно, їхні спонсори, вони збираються на Трухановому. Хто буде в той час в Києві, підходьте туди. У нас же локація фактично, ну, ми зв'язалися з організаторами цього забігу і запропонували їм, ну, ми не можемо приїхати, це далеко, але хотіли б теж провести у себе таку акцію. І своїми силами тут намагаємося зібрати людей. І наша мета загальна в Україні – це притягнути фактично цей забіг і до нас, тому що в Україні немає ще офіційного забігу.
Започаткувати його. Угу.
Започаткувати і вказати на те, що українці небайдужі, добре бігають, і вони теж можуть підтримувати.
Небайдужі.
І
Олександре, а ви добре бігаєте?
дуже добре.
<laughs>
Для мене достатньо. <laughs>
Що означає достатньо? Ну от ваш рівень який? Початківець, середній, високий.
Я би так сказав, аматор середній.
Добре, розкажіть про своє захоплення і про свій прихід до бігу.
Він просто дуже скромний.
Ну нічого, ми в програмі «Ранок на Тисі» розговоримо будь-кого. <laughs> Я вам це гарантую. Отже.
Ну, починалося просто з звички. Просто хотілося мати звичку вставати раніше, бути бодрим, можна так сказати, весь день із самого ранку починаючи, а не після третьої кави.
Угу.
І, ну, почав так започатковувати собі звичку вставати рано, і щоб це було роки 3 тому.
Коли це було? Угу.
От, і я додав зранку, от, крім ранкового підйому, ще там невеличку пробіжку 20 хвилин. І потім воно переростало в 30 хвилин, в 40 хвилин, потім вже було мало часу зранку, не хотілося вставати в 5 ранку, і біг якось так захопив, що захотілося більше приділяти цьому часу, там якась література читалася, ознайомлювалася, і я вирішив там перенести це на вечірню частину дня, і там вже якби починалося більш так вивчення бігу, там, я думаю, ну, воно мене захопило, і я почав бігати більше.
Угу.
Так.
Зараз ми дізнаємося, чи бігає наш глядач, який дотелефонувався в студію. Не лякайтеся, вам хочуть поставити просто питання.
Давайте.
Доброго ранку!
Так, вітаю, шановні. А ви знаєте, мене цікавить два коротких запитання. Ну, по-перше, власне, чи існує у вас така методика, що тих, хто вперше хоче прийняти участь у забігу, ви попередньо, вони проходять медкомісію відповідно, також готуються психологічно, а також принаймні елементарно пробують там або є таке поняття, як руханка, або спортивна ходьба, щоб м'язи звикли і організм звик до подібного забігу, тому що, на жаль, є випадки, коли люди не підготовлені, починають бігати в подібних забігах, і у них з'являються потім проблеми такі як ларингіт і інші проблеми з горлом, тому що неправильне дихання, не був проведений відповідний інструктаж. І друге, мене цікавить, власне, чи є якась, ви відчуваєте, що дійсно дає позитивний результат після забігів вам, відповідно, подяки і таке інше, в тому числі від батьків, і, прошу.
Дуже гарно дякуємо за запитання. Тобто, чи здійснюєте ви, чи вимагаєте ви, вірніше, від учасників забігу проходити медичне обстеження і чи працюєте з ним?
Ну, від учасників цього забігу ми не вимагаємо проходити медичне обстеження, але Якщо ви хочете до нього підготуватися, ще трошки часу є, ми запрошуємо вас на свої відкриті тренування.
Угу.
Сьогодні відбудеться одне таке о 7 годині на Авангарді. В суботу ми також будемо бігати. Ну, шукайте нас в соцмережах, інформація є. Перед забігом у нас буде весела розминка, руханка під музичку, трошечки розімнемося, вкажемо учасникам на те, які можуть бути перестороги на дистанції. У нас під час забігу буде невеличкий пункт, де можна буде освіжитись. Якщо буде жарко, буде водичка, будуть якісь банани, фрукти, яблучка.
Угу.
Для тих, хто захоче біжати трошки довше, ніж всі. І, звичайно, якщо ви хочете бігати, то це потрібно робити для себе. Я не думаю, що якісь подяки або якісь медальки можуть вам замінити почуття того, що ви робите це для себе, для здоров'я, для себе.
Не менш мотиваційним, ніж відео, є приклад Олександра, який ми так і не дослухали його історію. Тобто ми зупинилися на розмові ми зупинилися на розмові про те, що вам замало було вже ранкових.
Замало зранку було часу.
Так, і ви почали бігати увечері.
Почав бігати вечором, і це було десь ну, майже рік тому. Почав дізнаватись, хто займається ще в Ужгороді бігом, коли, де.
І тут все почалось.
Познайомився з Миколою.
Да.
І тут все почалось.
Познайомився з Миколою. З Миколою познайомився випадково.
А до Миколи потрапляєш, він вже не відпускає.
Я шукав. <laughs> Цікаво, багато таких речей і там важливих порад, про які я не знав. Я 2 роки там бігав так, на власному, ну, те, що дізнався, те й використовував бігу, там, ну, навчання там, чи якусь методику. Коли познайомився з хлопцями, які бігають вже набагато більше, ніж я, то я вже, ну, там, почув такі речі, які корисні там, початківцю бігуну, і які...
Угу.
Дізнався, що таке пульс.
<laughs> Да. Вот, і потім почав долучатися до їхніх тренувань, якось з ними їх разом бігати, разом веселіше, тому що, ну, якось є спільні теми, є такі тренування, де можна поговорити в повільному темпі, якби, і поділитися
Угу.
А є такі тренування, де треба триматись за кимось і трошечки потерпіти.
якимось.
І, звичайно, коли ви біжите разом, і відчувається фактично ця підтримка плече в плече.
Які у вас почуття і відчуття кожного разу після пробіжки?
Ну, у мене особисто, не знаю, чи можна це порівняти з кавою, але більше з'являється адреналіну в організмі, і розум ясніший, можна так сказати, і креативні думки там приходять, допомагає і в роботі, тому що одна із причин, чому я взагалі почав тоді бігати, це те, що після роботи треба було якусь розрядку,
Адреналін.
Фізичне навантаження.
Повернутися додому і бути якби вже вдома, а не на роботі. І якби біг цьому також допомагає, тому що під час бігу можна або взагалі ні про що не подумати, так можна сказати, порелаксувати, або там, не знаю, подумати про якісь свої речі, там, да, впорядкувати думки.
Впорядкувати думки.
А в мене перед пробіжкою, коли прокидаюсь, який сьогодні день, яке тренування треба робити.
Ні, після, а після?
А після, дивлячись, який період в тренуваннях, бувають такі дні, що приходиш і думаєш, нарешті я це зробив, і вже сьогодні не треба бігати.
Угу.
А бувають легкі пробіжки, коли, наприклад, позавчора ми бігали 7 ранку. Ми біжали в Боздоському парку, здавалося, що друга година дня і якось так все йде дуже легко і добре. І коли ти приходиш додому, в тебе ще фактично цілий день попереду. Настрій хороший, тіло в тонусі. Гірше буває в ті дні, коли пробіжки немає зранку. Наприклад, сьогодні ми зранку не бігали, прийшли до вас на ефір.
Я, до речі, їхала на роботу зранку і бачила двох юнаків, які бігали, що хотіла пожартувати, чи часом це не ви <clears throat> перед ефіром.
Будемо ввечері бігати.
Отже, я вам дякую за розмову, бажаю вам вдалого забігу і бажаю вам ще більшого залучення ужгородців до цього корисного спорту. І спасибі вам, що ви справді організували цей забіг.
Дякуємо.
Ми спілкувалися з Миколою Машіком, координатором забігу, та Олександром Дмитруком, учасником бігового клубу в місті Ужгород. З вами, шановні глядачі, я поки що не прощаюся, тому що в нас попереду ще дуже багато цікавих гостей, музики та інформації.